Як нам правильно закріпити кілечко, щоб зразу попасти на то місце, що треба, і щоб потім не прийшлося нам його рухати вверх-вниз по гачку? Значить, я зробив собі ось таку приспособу. Ось тут на відстані 3 см зробив отвір, вставляю сюди голку. Ось так. І отак. Бачите? Відміряю собі сюди, забираю голку. Отак. І вставляємо наше кілечко. Надіваємо сюди. Так, і потім тут нам обов'язково потрібна монтажна голка. Ми робимо ось таку удавку. Бачите? Ось так. Поступаємо. І тепер в тому місці зав'язуємо звичайний вузол. Отак. І тепер треба нам гарно затягнути. Ось так воно стає строго перпендикулярно, і воно вже нікуди у нас більше не зміститься. Так. Тепер беремо гачок. І ось так пропускаємо сюди. Розміщуємо кілечко ось тут напроти жала. Так. Пропускаємо поводковий матеріал в вушко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відсуваємо стопорок назад і будемо вдівати нашу насадку. У нас насадкою буде служити зрізаний 15-мм бойл і половинка 12-го попапа.